Чим складний ліс? Ну, по-перше, тут пісок скрізь. І за рахунок піска вкопуватись воно ніби легше, швидше, але з другої сторони воно постійно осипається, якісь важчі прильоти, там 120-й вже падає, воно все осипається.
Відкопуватися після артобстрілів і закопуватися, щоб врятуватися від них же, піхоті на нулі доводиться постійно. Але біда у тім, каже Багнет, що за найменшими рухами тут, у Серебрянському лісі, стежать ворожі очі. Багато ворожих очей. На цьому напрямку, зітхає, російських дронів сила-силенна.
Як звичайних таких, як мавіки, FPV-шки, так і великі, ну, крила так само постійно тут літають і ускладнює роботу, бо тільки починаєш вкопуватися, ворог помічає, ну, наша тактика, вона схожа, ворог помічає, що є якийсь рух і, ну, можливо, десь прицільно, десь не прицільно, але принаймні той сектор він починає кошмарити.
Утім, ані дрони, ані артилерія та їхня спільна робота під час штурмів не допомогли ворожій десантурі прорвати лінію оборони захисників. Хоча цей напрямок Кремінна місяць тому постійно фігурував у зведеннях Генерального штабу. Тут щодня і щоночі точилися бої.
Він так само прокопується в нашу сторону, намагається якісь вирви забігти, розширити, розкопати, накидати туди гіляк, щоб в них була можливість для маневру, і готує передні рубежі для таких стрімких атак. Накопичує якісь артилерійські засоби, тоді кошмарить наші позиції довготривало, і де дистанція найбільш коротша, пробує вклинитись між позиціями. Дистанції такі, що там 80 метрів, 150 метрів. Пробували вони вклинитись, ну, наші вогневі засоби відсікали їхню піхоту. Як каже класик, уви, не вийшло.